Всім привіт! Давно я не виставляла відео, тому що мене мало людей дивиться і в мене пропадає бажання знімати. Ще в мене зараз в житті нічого цікавого не відбувається. Окрім того, що зламалася пральна машинка, яку ми купили 4 місяці назад. І я вирішувала це питання, домовлялася, щоб нам її відремонтували по гарантії. Чекала я майже місяць, і якби я не подзвонила на гарячу лінію, я не знаю, скільки б я ще чекала. Ну, більш детально я не буду про це розповідати, тому що вже вирішила це питання. І ще просто в мене немає настрою, тому що кожен день новини зовсім не радують. Але трішки я назнімала, тому гарного перегляду. Я вирішила трішки змінити імідж і пішла до перукарні. Ось результат. А це старання біляша. Ось така гарна яма. А це ми їздили в місто по справах і трішки погуляли. Пожовтіла диня, але коли я її розрізала, вона була ще не стигла. А це в мене зараз так виглядає клумба. Робила чебуреки: 580 грамів борошна, одне яйце, 1 чайна ложка цукру і 1 чайна ложка солі і 250 мл окропу. Потім поділила тісто на кульки, кожну кульку розкатала, поклала фарш і скріпила. Потім смажила до золотистої скориночки. Ось такі вони вийшли. 14 вересня у моєї мами день народження, подарувала їй гаманець, олівець для очей, сережки, ось таку вазочку для квітів, цукерки, і це все поклала в ось такий практичний пакетик.